В мережі аптек «Подорожник» діє проєкт «Є знижки 1+1» та до мінус 30%. Крем для фіксації протезів Корега Макс все в одному без смаку і знижка до кінця місяця мінус 20%. Зубна паста Пародонтакс ультраочищення. Зубна паста Пародонтакс без фтору 75 мг. Зубна паста Пародонтакс фтор 75 мг. Зубна паста Пародонтакс свіжість трав 75 мг. Зубна паста Пародонтакс комплексний захист екстра свіжість. І зубна паста Пародонтакс захист ясен плюс свіжий подих і чутливість зубів, знижка до кінця місяця мінус 20%. І панцекор пак, знижка до кінця місяця мінус 15%. Завітайте в мережу аптек «Подорожник» у своєму місті або ж переходьте на сайт і користуйтесь знижками.
Що, ти постригся? Ай, парубок, дай подивлюсь. Встань, встань рівно. О, дай личку дам тобі за стрижку, щоб довше росли, давай. <laughs> Больно?
Ні.
Роздивися.
Тепер ми будемо чекати.
Трішки розстібну.
Не дуже напряжно, хлопці.
Ні, вилазите?
Бляха-муха.
А він?
Зараз якось витащимо вас. Срань господня. Я питався опустити його від себе там, а воно щось не хоче.
Добре.
Зараз виліземо, все буде добре. Ти не волнуєшся, ні?
А? Ні, все добре.
Ні? Ну це правильно. Давай, не бійся, не бійся. Я не боюся. Не боялися. Мені головне поміститися. Помістимося. Пролізе?
Все, ми вже на свободі. Орест несе квіти. Сам вибирав. А ти не міг краще вибрати квіти, Орест? Що це за таке? Є ж були ж якісь гарніші чи ні? Ні?
Горіла сосна, палала, горіла сосна, палала.
Тісто місяця, син вранці зробив гуакамолі.
Я вже один бутерброд з'їла. У мене пироги, в куми колдуни. Це таке, я, наприклад, такого ніколи не готувала, чесно. А вона це дуже часто робить, колдуни, колдуни. Це десь з Білорусі оттуда віє. В нас же багато білорусів у селі, бо приїжджали вони на сезон до нас і повиходили заміж. Тому колдуни це звідтіль 100%. Кажу, що це таке, скажи мені. Ну, вона часто їх робить, я якось не... Вона їй розповідала, я забуваю. Картошку на терці, каже, так все як не деруни, тільки роблю пирожок всередину, там вона може фарш, чи що там вона буде сьогодні ложити, не уточнила. Але в неї колдуни, а в мене пиріжки. На одній хвилі посилаємо одна одній ідеї. Ми оце як зізвонюємось, і або я запитую, або вона, що ти будеш сьогодні готувати. І отак обмінюємось ідеями якимись, щось підзабулось з нашого життя, нагадуємо одна одній. І так у нас виходить ідея вечері чи сніданку. Зробила таку опару, молочко, цукор і дріжджі, львівські, не подобаються взагалі, ну нема більше других. У польському подобаються сухі, львівські взагалі не подобаються. Так узяла, були в українському магазині і взяла, ну не подобаються. Тепер хай стоїть, дрожжі набирають силу і будемо місити пиріжки. Борошно беремо отаке в індуса. Не знаю, з польського ніколи пирожків не пекла. Пекла з британського, в Лідлі брали, мені не сподобалось. Є в мене ще сильне борошно, ну не буду я мішати, додавати щось. Видумувати рецепт пиріжків в Леночки Романової на сторіночці взяла. Він однаковий, що я печу, похожий, схожий, тільки там в неї більше цукру, я трошки менше цукру кидаю. Так що не буду виставляти вам рецепт, заходьте до Лени Романової, там воно саме перше прикріплене в неї в сторіс. Оце універсальне тісто, воно на все годиться. Думала, зроблю зовсім трошки капусточки, розбавить, щоб не тільки були з гречкою і з печінкою. Ну і лоток. От. І вчора ж на вечерю гречка з печінкою, тому лотяра. Печінку подрібнила ножом, перчик додала, ось, приправки за смаком. От, зараз дрожжі візьмуть свою силу і будемо, тістоміс буде місити пиріжечки. Сьогодні я працюю, завтра буду відпочивати. Хочемо з донькою сходити на ту сторону метро, на Ілінг. Прогулятися, і діти мені поклали подаруночок, положили під подушечку, а я ж нікому нічого, тому щось піду їм придбаю. Бо я не розраховувала на цей Миколай, якщо чесно, а з іншого боку я не знаю, що їм і дарувати.
Гроші як ідеальний варіант скинула б на карточки, та й хай. Ну, піду щось подивлюся, щось. Щось придумаю. Якщо чесно, я на цей Миколай не розраховувала. Я не можу звикнутися з цими святами по-новому. Ну, як отак будуть кожного року, скільки я житиму, ложити такі подарунки під подушку, то я прийму. Чого ні, хай буде два свята. Головне, щоб спокій був душевний і мир на землі. Тоді можна святкувати хоч і 10 свят. А поки воно щось не святкується. Дівчатка, вибачаюсь, у Леночки Романової не в сторіс, я сказала в сторіс, у ленті, в закріплених, саме перше, оце тісто. Кому потрібно, тісто ідеальне. І не забуваємо сердечко так, лайк, як нагорода. Людина старається, монтує, викладає, пише. Це все час.
Не та роза, що за садом, а та роза, що в саду.
Не той милий, що двох любить, а той милий, що одну. Не той милий, що двох любить, а той милий, що одну.
Всі листочки повсихали, а ти, травко, зелені.
Мене дома усі лають.
Коли поїзд відходить від перону, немає вже шансу перевірити, чи все зробило правильно, ти просто їдеш. І саме в цей момент розумієш, що шлях завжди важливіший за контроль. Кінець року схожий на таку подорож. Ми дивимось на рейки, і це наші цілі, наші плани. І тому найголовніше не ідеальність, а рух. Один крок, один квиток, одна смілива думка. Ця дорога веде тебе далі, ніж ти думаєш. Просто сідай у свій внутрішній вагон і дозволь собі їхати до того, що для тебе важливо. Не завжди зрозуміло, яка станція буде наступною. І в цьому є магія змін. Нові міста приходять тоді, коли ти дозволяєш собі вирушити. Тож рушай. Життя триває, а твоя історія тільки набирає швидкість.